Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Американцам наверняка было бы проще нас понять, если бы мы взяли и уничтожили Киев, имея в виду, что мы можем. Ввиду того, что мы этого не делаем, они порой полагают, что мы не способны, а значит, мы слабые.
Да.
Ровно то же самое происходит с опасностью ядерной войны. Но если мы еще не шарахнули по Украине тактическим ядерным оружием, значит, думают американцы, у нас возникли проблемы. В этой связи выходит не один Линдси Грэм, он выходит вместе с тем же, например, сенатором Келли и прямо говорят, что очень удачно воевать с русскими украинскими руками.
Да.
Мы им прямо об этом заявляем, но ведь удар по американскому центру принятия решения тоже до сих пор не нанесен. Ну и американцы расслабились, хотелось бы их чуть поднапрячь.
Візити закордонних посадовців в Україну. Єнс Столтенберг, генсек НАТО, прибув, і ми розуміємо профіт, зокрема, з цього візиту. Буду казати прагматично, підсилення нашої протиповітряної оборони, кілька сигналів стосовно перспектив вступу в НАТО. Розуміємо важливість візиту міністрів оборони Франції і Великобританії. А, крім того, Жозеп Борель відвідав Одесу, голова європейської дипломатії. Що означає цей візит? Як його розшифрувати?
Ну, десант <laughs> оборонний – це дійсно хороша історія. Те, що вони всі десантувалися в один день, це насправді забавно, але в такому гарному сенсі. Борель, він має певний зв'язок з Одесою через свою каталонську історію. Він каталонський соціал-демократ. Я хочу нагадати тим, хто вважає його таким класично іспанським мейнстрімним політиком. Тим більше, що для Бореля дуже важливо бути присутнім не тільки в Києві. Я пам'ятаю, і я з ним колись про це говорив. Він, до речі, дуже відкрита людина і розуміє, що столиця є столиця, але столиця далеко, далеко не завжди є репрезентативною для всієї країни. І те, що він приїхав на південь, те, що він там був, те, що він говорив про допомогу і безпосередньо і військову, і про військово-морські сили, це насправді політичний сигнал. Борель просто так не їздить. Так що це насправді навіть, <laughs> навіть більш в якомусь сенсі вагомо, ніж, ніж Столтенберг в Києві. Я, надзвичайно, не буду це порівнювати, оскільки НАТО і Є С – це дві пов'язані, але різні історії. Але бачити Бореля в Одесі – це важливо.
Угу.
А можна думати про те, що, в принципі, захист українських портів стане пріоритетом для е, Заходу?
Ну от вони зараз про це думають, яким чином, що буде задіяно, які програми. Навіть починають дуже обережно і насправді квола, квола в нашому розумінні, але думати про додаткову підтримку і протиповітряну, і не тільки. Та і захист всього узбережжя – це і частина стратегії стримування Росії. Я вважаю, що контроль над Чорним морем, контроль над узбережжям, контроль над коридорами, контроль над безпекою судноплавства – це все елементи стратегічного інтересу і стратегічної важливості і для НАТО, і для Європейського Союзу. Але те, що не тільки НАТО присутня в Одесі, а і Є С знову-таки, це, це хороша історія.
Я сейчас обращаюсь к политическим украинцам, которые продолжают настаивать на том, что что вы лезете в наше государство. Ребята, вы то ли тупые, то ли слепые, то ли в жизни ни одной книжки не прочитали. Прочтите, чтобы просто осознать очевидное. Для нас Украина никаким чужим государством не являлась, не является и никогда не будет являться.
А в Міжнародному суді ООН в Гаазі в середу завершилося чергове слухання позову України проти Росії за конвенцією про геноцид. Це лише одна із цілої низки справ, пов'язаних із війною Росії проти України у міжнародних судах. І розгляд цих справ досі перебуває на початкових етапах. Трохи більше про чинний позов поговоримо із Богданом Цюпином, який досліджує тему і нині на прямому зв'язку зі студією із Лондона. Богдане, вітаю. Насамперед, розкажи трохи про суть цієї справи. Україна подала позов за конвенцією про геноцид, але йдеться не лише про звинувачення Росії у скоєнні геноциду. Чи, чи не так?
Ну, власне, ця справа, цей позов був поданий у відповідь на російську агресію. Фактично, подання було зроблене двадцять шостого лютого минулого року, в той час, коли російські війська наступали, наближаючись, зокрема, намагаючись наближитись і до Києва. І є розповіді про те, як українські урядовці і юристи складали цей позов частково в евакуаційному потязі з Києва на захід України. Тобто йдеться фактично про відповідь України на російську агресію. Але це не є позов за власне злочин агресії. Коли йдеться про агресію, то тут Україна дуже гучно наполягає на створенні спеціального міжнародного трибуналу. І у цій справі події, власне, ще лише розвиваються. Коли йдеться про конкретно цей позов, про який ми зараз говоримо у Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй, то так, він стосується Конвенції про геноцид. Підписантами цієї конвенції ООН є і Україна, і Росія, і загалом понад сто п'ятдесят держав світу. Отже, Росія зобов'язана її виконувати. Але звинувачення, яке е, адресується Росії, полягає в тому, що вона зловживала, зловживає е, цією конвенцією, тому що одним з багатьох виправдань, які були оголошені представниками, чільними представниками Москви на початку відкритого вторгнення в лютому минулого року, була заява про те, що Росія буцімто вимушена діяти для того, щоб захистити від геноциду, як було сказано, людей, зокрема етнічних росіян у так званих ел ен ер, де ен ер, утворень, які Москва де-факто сама створила і потім заявила, що вона захищає їх від геноциду. Україна заявляє, що це страшна брехня, яка є виправданням ще страшніших злочинів. І ось як про це сказав представник України на початку саме оцього етапу слухань.
Russia is waging war against my country in the name of this terrible lie that Ukraine is committing genocide against its own people.
Росія веде війну проти моєї країни, прикриваючись страшною брехнею, що Україна вчиняє геноцид проти власного народу. Ця брехня є приводом Росії для агресії та загарбання.
This lie is Russia's pretext for aggression and conquest.
Росія не подала жодних вірогідних доказів. Вона не може. Насправді це Росія перевернула конвенцію про геноцид з ніг на голову.
Russia has presented no credible evidence. It cannot.
Міжнародна спільнота схвалила конвенцію про геноцид, щоб захищати.
In reality, Russia has turned the Genocide Convention on its head.
Росія посилається на конвенцію про геноцид, щоб знищувати.
The
З огляду на те, що Росія вже проігнорувала першо, першопочаткове, так мовити, рішення Міжнародного суду ООН у цій справі, говорить багато про що. Але з іншого боку, Росія вимушена брати участь у цьому процесі, тому що часи міняються. І, наприклад, за оцих понад півтора року на боці України, що є безпрецедентно, у цій справі виступили понад тридцять дві держави світу, подаючи свої аргументи, фактично підтримуючи Україну. Не, зараз на цьому етапі ніхто не очікує, що, скажімо, російських посадовців, російських лідерів хтось прийде до Москви там і заарештує. Але є такі питання, як репарації, відшкодування, є взагалі питання міжнародного, міжнародної юриспруденції, які розвиваються і розвиваються, Україна сподівається, в тому напрямку, який потрібен для справедливості.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.